Той час, як може бути все добре, у нас залишився один рік. Я маю прийти і готуватися до ЗНО.
Одна з цих обурених дівчат – Вікторія Томащук, котра закінчила 10 клас Новокорецької школи. Дівчина, як і її однолітки, не задоволена тим, що відтепер в їхній школі не буде старших класів. Каже, не один раз писали звернення до міської ради, але ніякої реакції не було. Тож із цією проблемою звернулися до нашого телеканалу.
Я дуже засмутилася, того що я розумію, що в мене залишився один рік, я хочу довчитися в своїй школі. Мені треба скласти нормально ЗНО, а я маю привикати до інших вчителів. Дійсно, скільки батьки ходили на ці сесії, на ці всякі комісії, і вони все рівно говорять одне й те саме. І вже вчора нам скинули оце рішення, яке мають прийняти, і тоді я вирішила написати.
Мама дівчини Валентина говорить, переймається психологічним станом доньки, адже за один рік їй буде складно адаптуватися до нової школи. Також вважає, їхній навчальний заклад має кращі умови, аніж школа номер 3, до якої хочуть перевести усіх старшокласників.
Це порушуються права дитини. Це, по-перше, я переживаю за психологічний стан своєї дитини. Поки вона пристосується, що вона має свій час потратити на підготовку ЗНО, вона змушена буде звикати до нового колективу, до нових друзів, до нових вчителів. Школою ми своєю задоволені, вчителями. Вчителя дають прекрасні знання нашим дітям. Школа нашому на вищому рівні.
Батьки з усіх шкіл Корця та вчительські колективи вирішили зібратися під стінами міської ради, де саме розглядали питання щодо школи. Мітингувальники спершу стояли під стінами, потім в знак протесту перекрили рух транспорту на центральній вулиці міста.
Вони правильно роблять, нащо вони школи закривають, лялечко? Нащо закривають школи? А тут ці людей виганяють на вулицю і цих дітей.
Чесно, нічого не думаю.
Вам подобається таке?
Мені все рівно.
Директорка Новокорецької школи Людмила Павлюк каже, ще у квітні їх попереджали, що змінять статус закладу на гімназію. Але про скорочення старших класів ніхто попередньо не говорив. Хоча, згідно з новим законом про освіту, такі питання мають обговорюватися з громадою та закладом як мінімум на рік наперед.
Але наші батьки були проти. 21 квітня 2021 року від вчителів і батьків було звернення до Людмили Миколаївни і депутатів, які мали розглянути наші питання, побажання і хоча б нам дати якусь відповідь.
На сесії депутати на невдоволення людей не зважили. 15 із 20 депутатів проголосували за ліквідацію старших класів у Новокорецькій школі. Відтепер там буде лише 9 класів. Також до навчального закладу приєднали садочок села Новий Корець. Пояснити причину такого рішення та як добиратимуться учні у школу, очільниця громади не захотіла.
Вибачайте, ви все на сесії почули. Ні, я дуже вас прошу, уже я не раз давала. Вибираєте те, що потрібно телебаченню, а те все інше забираєте. Ви все почули на сесії, без коментарів.
Марія Літвинчук, Денис Коломис, телеканал ITV.